Права та обов'язки батьків у разі розлучення. Важливо пам'ятати, що при розлученні припиняються ваші права та обов'язки як між подружжям. На кожного з батьків покладена однакова відповідальність щодо виховання та розвитку своєї дитини. Батьки в рівних частинах повинні виконувати свої батьківські обов'язки. Це стосується навчання, психологічного та фізичного розвитку дитини, а також її утримання. Чи існує відповідальність, коли батько після розлучення не виконує свого обов'язку щодо виховання та піклування за дитиною? Чи можливо змусити батька виховувати і піклуватися про свою дитину, якщо він таке бажання не виявляє? Ні. На жаль, такої норми законодавством не передбачено. Єдине, на що це може вплинути, це як одна з підстав з позбавлення батьківських прав.